Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі. В продажі особистий автомобіль Infiniti Q30, пригнаний із Швейцарії 2017 року, 2.1 дизель в поєднанні із автоматичною коробкою 7G-Tronic від Mercedes. Двигун також Mercedes класу, 170 кінських сил, оснащений повним приводом, білий перламутр з оригінальним пробігом 199 тисяч на дуже крутій комплектації. Так виглядає автомобіль. Має два комплекта шин на окремих дисках. Передня оптика Bi-Xenon плюс LED. Також парктроніки 360, камери 360, радар зближення, дистронік. Присутня панорама. В дзеркалах також є камери, безключовий доступ. Зустрічає шикарний просторий салон. Панорама. Чорна алькантара. Сидіння шкіряні, електричні, плюс пам'ять. Є додаткові ліпістки, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, екранчик, аудіосистема Bose. Є також підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, є режими їзди, блок управління аудіосистеми та камерами, повністю панель в шкірі. Є додаткова підтримка, електро та пам'ять сидінь, мертві зони, 4 стеклоподйомники. Тут також все прошито шкірою, в дуже класному стані. По задній частині також зауважень немає, все прошито. Є обдуви, сидіння складаються, вони також в шикарному стані.
Є полочка, ковричок, також є сабвуфер. Ця оптика також дуже класно вночі світиться, LED. Колір, наголошую, білий перламутр. Дуже гарно на сонці він виглядає. По цій карті також зауважень немає. Все, як бачите, в дуже класному стані. Автомобіль купляли в Швейцарії та особисто рік користуємося. Масла, фільтра замінено. Автомобіль без будь-яких вкладень. Це сидіння також електрична плюс пам'ять, мертві зони. Так виглядає автомобіль. Тут ця сідушка також має підтримку. Отже, нагадую, Infiniti Q30, 2017 рік, 1 199 тисяч пробігу, 2,1 дизель, 170 кінських сил, повний привід, автомат, коробка 7G-Tronic в поєднанні з мерседесовським двигуном. Все по автомобілі працює без будь-яких зауважень. Автомобіль дуже круто виглядає, підходить так як і для чоловіка, і для жінки. Дуже має круті розміри, також класний кліренс. Знаходимося в місті Тернополі. Кого зацікавило, можете зателефонувати, звертатися. Ціна та фотографії в Telegram-каналі.